Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі про таке. Звіряча поведінка. Бойовики обстріляли колону біженців на Луганщині. Дефіцит бензину. Крим продовжує потерпати від паливної кризи. Після бою під вінець у столичному госпіталі відсвяткували військове весілля. Бойовики обстріляли з мінометів та системи «Град» колону біженців в Луганській області. Про це повідомив керівник прес-центру оперативного командування «Північ» Анатолій Прошин. За його словами, масований вогневий удар був нанесений під час виведення біженців з населених пунктів Хрящувате та Новосвітлівка. Люди згоріли прямо в автомобілях, якими їх виводили, бо просто не встигли залишити транспортні засоби. Точна кількість жертв наразі не встановлена. Тим часом сили АТО взяли у кільце Горлівку. На сході України наші бійці провели ряд успішних наступальних дій. Як повідомляє РНБО, військові оточили Горлівку, а Хрящувате зачищають від бойовиків. Наразі армія блокує угруповання терористів.
Українські війська проводять оперативну роботу по знешкодженню бойовиків у Ясинуватій. Повністю заблокована Горлівка, Мала Іванівка, Андріановка і Алчевськ. Російські найманці в терміновому порядку покидають ці міста. Протягом доби сили АТО 25 разів вступали у вогневий контакт із терористами. Тривають обстріли позицій українських військових з території Ростовської області Росії.
Терористи взяли у полон трьох офіцерів Збройних сил України. Про це повідомили у прес-центрі АТО. Цинізм ситуації полягає в тому, що терористи запросили до себе офіцерів із метою перемовин. На зустрічі мали домовитися про звільнення полонених волонтерів.
Сьогоднішній день позначився надзвичайно підступним кроком терористів. Вони взяли у полон людей, яких запросили до себе з метою перемовин. Три офіцери Збройних сил України без зброї та з білим прапором прийшли на місце попередньої домовленості. Та парламентарів з білим прапором поважав навіть Гітлер, злочини якого й досі є найкривавішими в історії людства.
У ці хвилини триває нарада керівників силових відомств України. На розмову їх зібрав Петро Порошенко. На нараді, окрім самого президента, присутній глава МВС Арсен Аваков, генпрокурор Віталій Ярема, очільник СБУ Валентин Наливайченко. Також на зустрічі з силовиками прийшов прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. На зустрічі обговорюють нинішню ситуацію у зоні антитерористичної операції.
Проти сил АТО використовують реактивну систему залпового вогню «Ураган» із касетними боєприпасами. Про це повідомив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Зазначимо, що «Ураган» має майже вдвічі більше калібра, ніж система «Град». Доказом служить це фото, зроблене після обстрілу наших позицій. Додамо, за минулу добу в зоні АТО загинуло 9 українських військових, ще 20 зазнали поранень. Тим часом терористи самопроголошеної Донецької Народної Республіки узаконили на території Донеччини смертну кару і назвали це не помстою, а вищим ступенем соціального захисту. Про це повідомляє прес-центр терористичної ДНР. Смертна кара за особливо тяжкі злочини передбачена у так званому кримінальному кодексі, що затвердили вчора бойовики. Документ розробили на основі Кримінального кодексу Російської Федерації. Дипломатичні перемовини у столиці Німеччини ні до чого не призвели. Напередодні у Берліні ситуацію на сході України обговорювали глави закордонних відомств України, Росії, Німеччини та Франції. Переговори тривали протягом 5 годин. Глава МЗС України Павло Клімкін згодом написав у своєму твіттері, що компроміс так і не був знайдений. Крім того, міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр надав коментар туманного характеру. Цитую: «Розмова була складною, втім за деякими пунктами прогрес був досягнутий». Кінець цитати. Кількість переселенців із Криму та Донбасу вже перевищила 109 тисяч осіб. Такі дані наводить Державна служба із надзвичайних ситуацій. З якими проблемами стикаються переселенці та як їм допомагають держава і волонтери, дивіться в наступному сюжеті. Найчастіше до міграційної служби переселенці звертаються з приводу втрати чи заміни паспорта громадянина України. У відомстві наголошують, якщо паспорт втрачено, необхідно надати всі документи, які людина має при собі. Це пришвидшить процес.
Наша робота. Не завжди ті люди мають можливість дивитися телевізор, мають можливість, там, мають доступ до мережі інтернет, і не завжди вони можуть отримувати актуальну інформацію про діяльність міграційної служби. І тому наші керівники територіальних органів мають відвідати ті місця локального проживання, якими забезпечують їх місцеві адміністрації, значить, провести певні роз'яснення щодо послуг, які надаються Державною міграційною службою, та відповісти на всі питання, по суті, вивчити ситуацію, де деякі проблеми і як їх можна вирішити.
У Ворзелі на території санаторія «Сосновий бір» знаходиться одне з таких місць, де знайшли тимчасовий притулок вимушені переселенці. Санаторій потребує ремонту душових, туалетів та кухонь. Чоловіки-переселенці ремонт роблять самі, але мають нестачу будматеріалів та інструменту. У підпорядкуванні волонтера Оксани кілька таких санаторіїв, які потребують подібної допомоги. Оксана зізнається, що найбільше радіє з приводу того, що діти переселенців готові до школи. Зокрема, для них вдалося придбати шкільну форму. Її друзі з Канади передали 5 тисяч канадських доларів на ці потреби.
Завтра я уезжаю на фабрику уже за отшитыми мальчуковыми костюмами.
Немецкая компания, да, пошла мне навстречу. Костюм обошелся 468 гривен. Они взяли только за фурнитуру и за ткань. За пошив они даже не брали денег. То есть вот эти деньги, которые передала Канада, отдаю за костюмы.
Ірина, матір трьох дітей, у Севастополі мала будинок, автомобіль, невеличкий бізнес, який приносив прибуток. Вже другий місяць живуть у санаторії. Зізнається, не впевнена, що повернеться колись додому. До того ж, аби продати своє майно там, їй потрібно оформити російське громадянство.
Возникает такая проблема, что для того, чтобы как-то, допустим, приобрести здесь какое-то имущество, мы обязаны, ну, как должны продать там, то есть так как нет свободных денег. Поэтому мы должны получить российский паспорт. Но так как мы не хотим, наше имущество просто остается там стоять и все. Ну, я думаю, что если бы не волонтерская служба и не инициатива людей, которые хотят помочь нам, я думаю, что это была бы полностью гуманитарная катастрофа для Украины.
Переселенці раді будь-якій допомозі. Реквізити для перерахунку коштів на їх потреби ви бачите на екрані. Згідно даних Мінсоцполітики, на сьогодні зареєстрованих переселенців з Криму на материковій Україні 17 тисяч. За неофіційною статистикою, їх не менше як 25 тисяч. Про це нам розповідає кримчанин Андрій Щекун, голова громадської організації «Український дім». Він додає, певна частка таких переселенців – це еліта. Вони самотужки шукають роботу, житло та облаштовують побут. Не усі з переселенців реєструються у соцслужбах, аби отримувати допомогу від держави. Щоб уникнути прикрих випадків, коли люди не йдуть працювати, а чекають допомоги, державою має бути розроблений відповідний механізм.
Вважаю, що держава повинна не більше 3 місяців допомагати адаптуватися тому ж вимушеному переселенцю, чи то буде кримчанин, чи то буде з Донбасу. Знайти йому роботу, щоб він пішов працювати, щоб він заробляв на цю їжу, щоб потім наступний місяць, щоб він безплатно вже не получав цю їжу, а нехай платить, як всі люди.
Восени притік переселенців з Криму збільшиться. З чим буде пов'язана міграція, пояснює експерт.
Саме тому, що сьогодні економічна ситуація в Криму погіршується. Ви ж знаєте, що Росія з 1 серпня не допускає продукцію нашу українську в Крим, а сезон курортний пройшов ніяк. Тому я думаю, що багато кримчан будуть старатися намагатися перезимувати або на материковій території України, або в Росії, і будуть виїжджати. Буде така міграція на сезон зимовий. І, можливо, весною будуть повертатися.
Щоб дізнатися, наскільки сьогодні юридично захищені вимушені переселенці на материковій Україні, ми звернулися до юриста, який працював над законом про вимушених переселенців. Історія документа така. Депутати Верховної Ради мали прийняти дійсно працюючий закон про захист прав переселенців з Криму, Донецької та Луганської областей. Але по факту документ виявився декларативним. Громадські організації спробували відкликати закон і звернулися до президента, щоб той наклав на нього вето.
Данный законопроект Не обеспечивал практически, наверное, и двух третей того, что реально требуют вынужденные переселенцы. Много там таких фраз, как «государство содействует», тобто держава сприяє. Держава сприяє у розміщенню їх тимчасовому. По сути, держава и так должна содействовать. Никаких дополнительных преференций для вынужденных переселенцев там не было.
Наразі документ про вимушених переселенців знаходиться на доопрацюванні адміністрації президента та громадських організацій і днями має бути прийнятий. Лана Маяковська, Тарас Біловол, Дмитро Гришко, «Соціальна країна». Для допомоги бійцям АТО організація «Волонтерська сотня» створює міжнародний благодійний фонд. Його мета – консолідувати фінансову допомогу як із-за кордону, так і з України. На сьогодні ініціатива допомоги вже надійшла від Японії, Канади та Штатів. Пораненим необхідна реабілітація, також юридична допомога, зокрема у оформленні документів, в тому числі для лікування за кордоном. За словами волонтерів, зараз відсутня будь-яка координація між відомствами та волонтерськими організаціями.
Ми хочемо для консолідації цих всіх питань створити благодійний фонд. І він знаходиться на начальному етапі створювання. І тому ми хочемо з цією ініціативою вийти на більш широкий загал, тому ми вас сюди запросили, для того, щоб сюди могли долучитися люди із нашої країни і цю ініціативу озвучити для громадськості.
Партія «Батьківщина» вимагає ратифікації угоди з Євросоюзом і наполягає на зустрічі з президентом. Про це під час брифінгу заявили члени партії. У своїй заяві депутати нагадують Петру Порошенку, через що пройшов український народ, аби цей документ був підписаний. І хочуть почути пояснення, чому Україна й досі не ратифікувала економічну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Партійці наголосили, Кабмін підготував усі технічні аспекти для введення документа в дію, однак президент і досі не подає його в парламент для ратифікації. «Батьківщина» вбачає у цьому пряму загрозу цілісності України.
У фракції «Батьківщина» також переконані, що подальше затягування ратифікації угоди про асоціацію з ЄС наносить значної шкоди української державі і становить серйозну загрозу її національній безпеці. Ми вважаємо, що нератифікація угоди є реалізацією ворожого плану Путіна щодо України.
Каждый день не ратификации соглашения об ассоциации – это лишний день сохранения у господина Путина иллюзий возможности воссоздания Советского Союза в составе, в том числе, Украины. Каждый день сохранения таких иллюзий у Путина – это новые жертвы на востоке нашей страны.
Країна-заправка, як охрестили Росію, досі не може забезпечити Крим бензином. Паливна криза на півострові триває, вишикуються довжелезні черги до автозаправних станцій, а найбільш популярних марок пального просто не вистачає. Про ситуацію з пальним у Криму далі.
На многих АЗС Феодосии второй день нет бензина. Похожая ситуация и в Саках. По информации автозаправщиков, причина отсутствия топлива в том, что сломался паром, курсирующий через Керченский пролив и доставляющий на полуостров нефтепродукты с материковой части России. В одном из крупных предприятий АЗС Крыма «Атан» говорят, что это временные трудности.
Большая часть нашего бензина продолжает оставаться на материковой части, однако заправки «Атан» в Феодосии не прекращают продажу бензина. Цены остались прежними: 95-й 38 рублей 29 копеек, 92-й 36 рублей 29 копеек.
Феодосийцам рекомендуют заправляться утром или вечером, поскольку в середине дня на заправках могут быть перерывы в снабжении. Владельцы заправочных карт, по мнению менеджеров, не должны столкнуться с проблемами приобретения топлива в принципе. Напомним, что после референдума 16 марта на полуострове начались существенные проблемы с поставками горючего. Привычные для крымчан станции АЗС закрылись, а цены на топливо начали колебаться. Мы решили выяснить, есть ли подобная проблема в Симферополе. Из 10 автозаправочных станций на нескольких обнаружилось, что бензина марок А92 и А95 действительно нет в наличии. Например, на заправке, которая ранее работала под брендом «Лукойл», осталось только дистопливо двух видов и газ. Сотрудники автозаправочной станции признались, что топлива нет уже 5 дней, но 17 августа его привезут.
Что, пятого нету, да?
Вообще бензина нет.
А че?
Вот 5 дней нет.
А мы просто только здесь заправляем.
Я понял.
Через 5 дней будет, да?
Нет, будет в воскресенье.
Более мелкие заправочные станции повысили цены на топливо примерно на 3 рубля. Отметим также, что за пределами городов дефицит бензина особо не наблюдается, а дизельное топливо и вовсе есть на всех автозаправочных станциях Крыма. Алексей Зоркий, Максим Барыла, служба новостей «Волна», Симферополь.
Жовто-блакитний букет, вишитий рушник та довгоочікуване «так». У військовому госпіталі столиці відгуляли вже п'яте весілля. Боєць 79-ї бригади після тяжкого поранення у зоні АТО вирішив більше не зволікати і одружився прямо в госпіталі. Серед запрошених була і наша знімальна група.
Наречена Тетяна передзвонює гостям, аби ті не заблукали серед корпусів військового госпіталю і таки прийшли на її весілля. На камеру розповідає, що як наречена трохи хвилюється, однак не так, коли лікарі боролися за життя її коханого.
Це вже так відходить на другий план. Ну, Звісно, є якесь там хвилювання, але все одно воно не таке, як було там біля дверей реанімації.
Біля реанімації Тетяна провела кілька тижнів. Її Едуард отримав поранення в голову і був непритомний. Вона разом з мамою кілька днів шукала свого обранця по лікарням, а коли знайшла, не відходила від нього. Разом з Едуардом вони вже 2 роки і планували одружитися. Однак коли розпочалося АТО, весілля перенесли.
Обставини склалися, відкладалося не один раз, все щось. Останній раз, наприклад, те, що він і обручку її подарував, але з цими подіями так відбулося, що знову ж відклали, і тепер вони до спільного рішення прийшли.
Зараз солдат-контрактник потроху одужує і радий, що нарешті став чоловіком для тої, яка врятувала його своїм коханням.
Ти була лише мрією для мене. Я дякую тобі за те, ким ти стала для мене зараз. Я дуже люблю тебе.
Тетяна тримає власноруч вишитий бісером весільний рушник. Його наречена вишивала, доки її коханий одужував. Сьогодні, крім батьків, вона низько вклоняється медикам, які виходили її нареченого.
Дивлюся, є присутні дівчата, які допомагали піднімати мого чоловіка на ноги. Я думаю, вони передадуть нашим лікарям, які вони чудові в нас. І ці люди роблять чудеса, дійсно чудеса. Низький вам уклін за те, що він рядом біля мене, що він живий, говорить зі мною. Дійсно, низький вам уклін за все.
З весіллям молодятам допомогли волонтери. Жартома розповідають, що вже мають гарний досвід організовувати такі заходи.
Очень просто, мы это уже умеем. Оформляем документы согласно закону, заказываем выездные церемонии.
Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Росія хоче забрати у Андрія Макаревича нагороди за виступ в Україні. Таку інформацію у ЗМІ поширив депутат Держдуми від провладної «Єдиної Росії» Євген Федоров. Соліста групи «Машина времени» звинувачують у, цитую, співпраці із фашистами. Парламентарій також додав, що питання позбавлення артиста державних нагород має бути розглянуте, а у законодавство мають бути внесені поправки, що дозволять позбавляти державних нагород людину, що стала зрадником батьківщини. Нагадаю, 12 серпня Андрій Макаревич побував у звільнених українською армією Слов'янської Семенівці, після чого дав благодійний концерт у Святогірську. І це наразі вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.